Діма, привіт.
Привіт.
Ти казала в понеділок.
Підемо разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти казала у вівторок.
Підемо разом. Забула.
Капець.
Все, забула.
Каріна, привіт. Ти,
Привіт.
ти казала у середу.
Підемо разом. Я прийшов, тебе нема.
Саня, привіт.
Вітаю вас.
Ти казала у четвер.
Підманула, підвела.
Привіт.
Привіт.
Ти казала у п'ятницю.
Підемо разом по паляницю. По паляниці.
Ксюша, привіт. Ти казала у суботу.
Підем разом на роботу.
Я прийшов?
Тебе нема?
Підманула?
Підвела.
Страшне. <laughs> Так, і ти казала у неділю.
Підем разом на весілля.
О!
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.